Друзі, ми бачимо, що тема зустрічі Зеленського і Трампа продовжує залишатись для вас актуальною і багато людей досі перебувають у стресі. Тому сьогодні ми хочемо ще більше заглибитися в цю тему, щоб допомогти вам впоратися з переживаннями. Якщо розглядати те, що сталося у Вашингтоні з погляду повсякденної логіки, це насправді має вкрай неприємний вигляд. Поведінка Трампа і його оточення не вписується не тільки в рамки політики та етики, вона нагадувала поведінку групи підлітків, які заманили до себе молодшу за віком людину і влаштували булінг над нею. З боку Зеленського, на наш погляд, не вистачило знань у дипломатії та вмінні контролювати свої емоції, тому він повністю втягнувся в цю суперечку. Продовжуючи слідувати логіці, можна також припустити, що якщо зараз заморозити війну без гарантії безпеки і без покарання РФ як агресора, то російська сторона за кілька років може відновити війну проти України. І ми схиляємось до того, що в РФ дійсно існують такі плани. Тому в даному випадку ми підтримуємо президента України в його прагненні укласти справедливий мир з гарантіями безпеки, незважаючи на те, що ми не є фанатами Володимира Зеленського, на що у нас є певні причини. Ми описали ситуацію, якщо на неї дивитися з точки зору людської логіки. Ми ж пропонуємо поглянути на події, що відбуваються через призму ведичної астрології. Можливо, наше бачення може бути не на 100% правильним, ми не є Всевишнім, щоб стверджувати що-небудь зі 100% імовірністю. Також нагадаємо, що за 20 років вивчення ведичної астрології ми не зустрічали астрологічних комбінацій, які описували б гороскопи країн і аналіз війни. На даний момент ми використовуємо астрологічні інструменти, які використовуємо для трактування гороскопів людей. Якісь із цих інструментів спрацьовують для гороскопів країн, якісь ні. Тому ми продовжуємо досліджувати це питання. На поточний момент наша астрологічна точка зору на події, що відбувається, така. По-перше, астрологічний час, відведений на військові дії, закінчується. Будь-яка війна, де щодня гинуть люди, це вихід дуже несприятливої карми. Ми вважаємо, що ця карма несприятлива у людей, що проживають в Україні, добігає до кінця. Тому тиск на Україні з боку певних західних партнерів у питаннях закінчення війни посилюється.
По-друге, щодо впливу сильніших країн на Україну. У натальній карті України планета розташована так, що на нас може чинити сильний вплив і навіть тиск потужні країни. Україна не хотіла і не планувала воювати у 2013 році, але війну нав'язали не питаючи. Це біль, стрес, але й точка зростання, через яку проходить наша країна, щоб у майбутньому посісти сильну, а можливо і лідируючу позицію в галузі світової безпеки, ту, яку зараз так легко втрачають США. Перш ніж стати лідером, потрібно пройти певний досвід, і це стосується як окремих людей, так і цілих країн. Тому існує велика ймовірність того, що на сьогоднішній день мир нам можуть нав'язати у тому форматі, який нам не сподобається. По-третє, це індивідуальні астрологічні періоди Володимира Зеленського. Якщо ми правильно зробили ректифікацію натальної карти президента України, то зараз у нього тривають несприятливі астрологічні підперіоди, які можуть ще більше проявитися у 2026 році. Це означає, що існує висока ймовірність того, що він не буде президентом України у 2026 році. Крім того, у натальній карті Володимира Зеленського несприятливо розташований Марс. З таким положенням Марса складно зупинити війну. Навпаки, часто з таким положенням Марса люди притягують до себе агресію. Тому, на наш погляд, можливо, це й непоганий варіант, щоб переговорами займались посередники, а не Володимир Зеленський безпосередньо. Ми бачимо, що певні впливові країни Європи вже виявили бажання зіграти цю роль. Ширшу інформацію про гороскоп Володимира Зеленського ми не можемо надати, тому що ми не публікуємо повний розбір і аналіз гороскопів людей, які не закінчили своє втілення. Ми можемо сказати якісь окремі моменти в контексті якоїсь окремої ситуації, але не більше. Тому, друзі, додаткових запитань стосовно гороскопу Володимира Зеленського нам не пишіть. Четверте – імовірність нового нападу з боку Росії. Якщо Україні навіть нав'яжуть мир не на умовах України і без реальних гарантій безпеки, така ймовірність існує, ми вважаємо, що повторної ситуації, аналогічної 24 лютого 2022 року, не буде. На наш погляд, після перемир'я РФ не нападатиме через свої внутрішні економічні, політичні та соціальні проблеми, які можуть привести до падіння путінського режиму і до внутрішніх конфліктів.
У результаті цих процесів є дуже висока ймовірність, що всі тимчасово окуповані території повернуться до складу України. Розуміємо, не всім сподобається та інформація, про яку ми тут говоримо, однак на цей світ важливо дивитися багатогранно, розуміючи, що найчастіше людським зором ми бачимо лише вершину айсберга. Для того, щоб побачити картину ціліком, потрібні допоміжні інструменти, неупередженість і час. Тому, друзі, постараємось відпустити страхи і переживання. Якщо ми зараз не можемо вплинути на якісь події, значить, їх потрібно прийняти і зробити зі свого боку все можливе, щоб подібні події ніколи не повторювались. Для цього важливо чесно вести свої справи, чинити справедливо, сіяти добро, а не агресію, приймати участь у соціальних проєктах, допомагати ЗСУ, підвищувати рівень своєї свідомості за допомогою духовного знання. Ну і, звичайно, важливо довіряти Всевишньому, який в цьому житті все роздає по справедливості. Ми вважаємо, що негативна карма України щодо війни добігає кінця, і остаточне вирішення цього питання – це тільки питання найближчого часу. Бережіть себе.